Назва походить від трояндової води, англійських традицій мити руки після їжі водою з додаванням ефірної олії троянди.
Безрукавочки сорту екстра, вага 15 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг. Це 5712 гривень за цілий такий пакет безрукавочок сорту екстра.
Але чоловік трофеєм вигляд сукні використовує прикрашену орнаментом. У музеї Вімблдону підтверджують, що у 17-му, 18 столітті отримати круг було великою честю в аристократичних колах.
Дивимося наповнення. Це чоловічі та жіночі, вони йдуть різної щільності, тобто є більш такі плотніші, є тоненькі, легенькі. Так, ось така моделька жіноча, подивіться, яка вона класна.
Нашу десятку Чоловіків вивозили з-за кордону. Цікаво, що 40 років гравіюванням не переносили на тенісних європі турнірів займалася одна й та сама людина – Граф Лутовський, емігрант з Польщі, який довгий час жив в Англії.
Розмір у неї XL, ось так вона виглядає в ідеальному просто стані. Наступна ось така легенька, іде з поясочком, дуже гарна моделька.
Після 1889 року його сім'я повернулася на батьківщину, але кожного року майстер отримував листа від організаторів з проханням прибути на турнір.
Ось так виглядає, без рукавчиків. Наступна йде ось така, розмір XL. Ось так вона виглядає, теж досить гарна моделька.
І відлітав. До речі, гравіювання – одна з найвитриваліших у Дунаю Грати з трофеєм мода історичному вітчизняної марки він займається тенісом в майбутньому потрапив на Вімблдон як гравці, і він вже частково дізналися, тому що вони з родичем мисливців знялися в рекламі Лексус.
Наступна йде ось така. Розмір не бачу, це йде Oliver бренд. Ось так вона виглядає. Наступна це у нас іде ось така Jackie Jones, розмір Елічка. Вона йде як 100 грамівочка, легенька. Наступна жіноча, теж іде досить легесенька, розмір есочка.
А Lexus є головним спонсором цьогорічного Вімблдонського турніру. І зараз ця реклама транслюється на великих екранах під час кожної гри.
Ось така блідно-розового кольору, в гарному стані. Наступна з капюшончиком, такий більш теплий варіант.
Найстаріший і найпрестижніший тенісний турнір триває.
Я думаю, що це емочка жіноча, теж досить гарна.
Ми вболіваємо за українку Еліну Світоліну.
Ось така на більш старших, я думаю, що це розмір XS.
Липень 1877 року, коли стартував перший тенісний турнір на Вімблдоні, точно змінив світ.
Теж така легенька моделька. Наступна 42 розмір.
Партнер проекту – клініка флебології Артема Чеховського.
Ось така модель жіноча.
Здорові ноги потрібні тенісистам і не тільки.
Білосніжна. Розмір елічка.
Усім потрібні здорові ноги.
Ось так виглядає, теж в гарному стані.
Якщо у вас варикоз, не терпіть болю, ви можете позбутися, викликаючи гарних дихаючих ніг.
Наступна йде ось така. До речі, капюшончик є більш всередині.
У клініці Чеховського допоможуть. Вони спеціалізуються на лікуванні варикозу.
Ось так защепити.
Тому, довіривши своє здоров'я саме фахівцям клініки Чеховського, які мають величезний досвід, ви станете здоровими.
Тільки він іншого кольору. Ну, але це, мабуть, до цього. Це йде у нас Марк
У клініці Чеховського використовують методи лікування варикозу, які вже перевірені часом.
Ополо. Ось так. Так, наступне, ось така більш легесенька.
Клініка Чеховського у Львові знаходиться на вулиці Городинській, 4, деталі на сайті чеховський.ua.
Ось так вона виглядає. Це йде чоловіча, розмір не бачу.
З вами на одній хвилі Віра Пузенко.
Наступна від Джома, розмір XXL.
Почуємось. На хвилі.
Ось так вона виглядає, теж досить легенька. Наступна моделька іде ось така жіноча, дуже легесенька. Теж 100 грамівочка. Есмара, розмір 46. Ось так вона виглядає. Ось така салатова, зелена, жіноча на старших. 40, розмір 46. Наступна моделька це у нас іде ось така, знову ж таки, 100 грамівочка, розмір XL. Ось так вона виглядає в ідеальному просто стані. Наступна ось така білосніжна, жіноча. Розмір не бачу. Ще одна біленька, але такого більш легшого матеріалу, 42.
Наступна йде ось така. Ось так вона виглядає. Така цікава моделька. І ось ця дуже гарна, подивіться. Розмір не бачу. Наступна йде ось така жіноча, теж досить легесенька. Розмір 35. Ось так вона виглядає. 100 грамівочка. Розмір емочка. Ось такого жовтого кольору. Так, це вже такий легенький варіантик. Розмір 54. Ось так вона виглядає жіноча. Наступна моделька ось така з капюшончиком, теж досить цікавий варіант. Розмір тут, я думаю, що це XL, якщо не більше. Так, ось така лавандова, розмір 46, ось так вона виглядає. Ось така моделька, такий жакетик. Жіноча, розмір не бачу, сіренька в гарному стані. Наступна модель повністю новесенька. Розмір теж не бачу. Ось так вона виглядає з етикеточкою. Ось така тепленька. Розмір не бачу, але думаю, що це йде XL. Ось така 100 грамівочка. Ось так вона виглядає. Ось такого плану теплесенька. Ось так вона виглядає, досить гарна моделька. Так, у нас тут залишається ще буквально декілька варіантів. Є ось така, розмір S, ось так вона виглядає. Так, білосніжна, така легенька, досить. Розмір S, така моделька. Така текстильна. Теж легенький такий варіант. Розмір S. Ось така моделька. Ось так виглядає. І останнє, що є у нас в цьому лоті, це ось така чоловіча, велика, розмір XXL. Ось так вона виглядає, тепленька моделька. 15 кг по 5,5 євро за 1 кг, безрукавки сорту екстра.